Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ватажок окупантів у Криму Сергій Аксьонов міг виїхати з півострова для того, аби вивезти сім'ю. Інформація про те, що його могли викликати до Кремля, виглядає сумнівною, адже Аксьонов не бере участь у так званих військових операціях РФ. Про це в ефірі телеканалу Фрідом розповів військовий експерт Олег Жданов. Справа в тому, що ці маріонетки, які обіймають адміністративні посади в місцевих органах влади, не беруть участь у військових операціях і не впливають на хід цих військових дій. Тому навряд чи їх хтось кудись викликав. Якщо там і вживають певних заходів, то Аксьонов про це навіть не знає, зазначив Жданов. За словами експерта, Аксьонов та інші окупаційні органи влади Криму могли використати Керченський міст, аби вивезти свої сім'ї з півострову. Слід звернути увагу, що вчора, 17 серпня, до 6 ранку міст був перекритий. Є інформація, що Аксьонов, його оточення та інші чиновники робили зелений коридор з зустрічною смугою мосту для того, щоб вивезти свої сім'ї, заявив Жданов. За інформацією журналістів, Аксьонов і Константинов заселилися в готель і пішли гудіти у ресторані. Після цього представники окупаційної влади Криму зникли. В українській розвідці розповіли, що місцеві представники ФСБ Росії шоковані тим, що відбувається. Їм наказали терміново знайти зниклих колаборантів. Після цього їх планують відправити в Крим, щоб записувати спростування їхнього від'їзду та дозволять повернутися у Ростов. Як розповіли журналістам ГУР, ймовірно, прем'єр і спікер Держдуми Криму перебрали з алкоголем і не можуть отямитися. Зазначимо, у Криму після вибухів люди почали цікавитися, де є найближче бомбосховище і що потрібно класти у тривожну валізку. Так, про топ питань, які сьогодні турбують кримчан, почали писати навіть підконтрольні окупантам місцеві ЗМІ. Навіть абсолютно підконтрольні агресорові кримські медіа почали іронічно повідомляти, що головні питання, які зараз усіх турбують, де бомбосховище, як швидко продати квартиру, що таке тривожна валізка, йдеться у повідомленні. Постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева наголосила, що війна несподівано прийшла і в Крим. Тому українців, які проживають в Криму, закликали бути обережними і ховатися в разі небезпеки в обладнаних місцях і підвалах. Війна отак несподівано прийшла в Крим. Окупанти і колонізатори вже тікають з Криму, написала Ташева. За її словами, попри заяви Кремля, що людям у Криму нічого не загрожує, місцеві вважають інакше. Дорогі громадяни України, хто живе в Криму, і особливо опирається окупанта всі 8 років війни. Ми обов'язково звільнимо Крим, застосовуючи всі можливі і незаборонені механізми для боротьби не лише за територію, а й за вас. Впевнена, ви чекаєте на це всі роки окупації. Поки ж будьте обережні, ховайтесь в обладнаних місцях або своїх підвалах, підготуйте потрібні засоби, закликала представниця Зеленського. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.